Вітаю вас, малята! Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просує веселка, повні сил і живої снаги ми шануємо пам'ять Шевченка. Саме в такий березневий світлий час яскраво засяяла над Україною зірка Тараса Григоровича Шевченка, пророка, поета, художника. Сьогодні ми зустрінемось з великим українським поетом. А чому саме зараз? Тому що день народження і день смерті його стоять поряд – 9 і 10 березня. Між цими двома березневими днями 47 років життя, які стали славою і гордістю українського народу. Багато років на Україні були кріпаки і пани. Кріпаки мусили важко працювати задарма на пана, пани зневажали своїх кріпаків. Крім того, що заставляли їх працювати, били і навіть могли продати або подарувати іншому панові. Саме в цей час народився Тарас Григорович Шевченко. В похилій хаті, вкрай села, над ставом чистим і прозорим життя Тарасику дала кріпачка мати, бита горем. 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині в сім'ї кріпака Григоровича Шевченка серед морозної темної ночі блиснула на все село один вогник. Це народилася дитина. Для пана нова кріпацька душа, а для України великий поет, незламний кобзар. Батько поета Григорій Іванович Шевченко, мати Катерина Яківна Бойко. Мала Шевченка шестеро дітей – Катерину, Михайлика, Тараса, Ярину, Марусю, Йосипа. Найближчою Тарасові була Катерина, яка замінила йому матір. Тарас ріс розумним хлопчиком. Був він допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді про минуле. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглик були для нього неабиякою радістю. Усе ними намалював. Залюбки зображував птахів, звірів, людей. Коли служив у пана, потай змальовував картини. Тарас Шевченко був не лише поетом, а ще й талановитим художником. Багато своїх живописних творів залишив нам у спадок. Він написав понад 1000 картин. За своїми малюнками Шевченко був нагороджений 3 срібними медалями.
Малював портрети, автопортрети, пейзажі, картини про життя народу. Усміхнулась доля Шевченка тоді, коли йому було 24 роки. Завдяки художники побачили в ньому талановиту людину і викупили з неволі. Допомагали з навчанням в Академії мистецтв. Тарас сам грав на кобзі та байдурі, навчився самотужки гри на фортепіано, виконував нескладні твори Моцарта і Бетховена. В своїх віршах та поемах Шевченко описував тяжке життя народу, яке не обійшло і його самого. Вірші Шевченко почав писати ще кріпаком, за його свідченням у 1837 році. 18 квітня 1840 року вийшла перша збірка Шевченка «Кобзар». 23 квітня 1850 року Тараса Шевченка заарештували за порушення царської заборони писати і малювати. Довгих 7 років відбував покарання поет в Орській фортеці. Заслання підірвало здоров'я Шевченка. Він тяжко захворів і 10 березня 1861 року помер. Поховали його друзі у Петербурзі, а через 2 місяці перевезли прах до України. За заповітом поета. Багато віршів, написаних Шевченко, покладено музику. Це пісні «Заповіт», «Зацвіла в долині», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Стоїть гора висока», «Думи мої думи», «Садок вишневий коло хати». Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відомо в усьому світі, у багатьох містах нашої країни та за її межами йому установлено пам'ятники. Прислів'я про Тараса Григоровича Шевченка. Тарасів Кобзар – народу великий дар. Шевченківський заповіт буде жити тисячу літ. Слово Тараса – наша зброя і окраса. Шевченка народ захищав, а про себе забував. Хто Шевченка прочитав, той багатший серцем став. Шевченка за народ бідував, бо з народу сам походжав. Шевченка дужий був не силою, а словом мудрим. Зате цар Шевченка боявся, що той людям долі добивався. Дякую вам за увагу. До побачення!